Я люблю сало, можу його гарно вибрати, можу сказати про те, що в нас дуже мало якісного сала. Тому що якість цього продукту залежить прямо від того, що їсть тварина. І якщо ми подивимося про те, як працюють з такими категоріями товарів інші виробники в інших країнах, ми побачимо, що, до прикладу, я забула, як правильно називається, там певна категорія курей, які вирощують у Франції, які мають дуже високу ціну. І це ніхто не аргументує, що, ви знаєте, там, це така класна курка, тому що в нас така давня історія, і в нас є там рецепти 17 сторіччя з цієї курки. Ні, там дуже чітко, що вони харчуються тільки так, і тільки за таких умов вирощується от така курка, і тільки в цьому там регіоні. Тепер повертаємося до українського сала. Сало свині, яка вирощена на сумішах, там, преміксах і інших, якими годують свиней, не буде таким класним, як сало свині, наприклад, яка вирощується на зерні, їсть багато навесні трави, гички, буряка, гарбузів, сироватки, макухи. І ми ніби долаємо там певні комплекси меншовартості, починаємо цікавитись історією, там, регіональними особливостями, але ми ще не прийшли в цей момент розуміння і усвідомлення оцих критеріїв, так, які будуть визначати якість того чи іншого продукту.